В дитинстві я була капризною дитиною, часто влаштовувала істерики, робила дрібні пакості, сунула ніс куди не потрібно. І все це було не зі зла, адже будь-яка маленька дитина любить пізнавати світ. Маму моя поведінка дратувала, тому вона постійно мене наказувала. Добре, хоч тато міг вчасно заступитися за мене. Коли мені було 4 роки, мама пішла до крамниці по хліб, але назад не повернулась. Тато хвилювався, став їй дзвонити, а вранці помітив, що із сімейного сховища зникли всі гроші та мамині документи. Стало зрозуміло, вона нас покинула. Отож рідна матір не вважала за потрібне мене виховувати. Батько замінив мені обох. Вранці він заплітав мені косички, а ввечері допомагав робити уроки. На вихідних ми ходили у кіно, а коли я хворіла, він цілу ніч сидів біля мого ліжка, постійно перевіряючи температуру. Жили ми в центрі міста, у просторій трикімнатній квартирі. Вдруге одружуватись батько не захотів, хоча жінки не обминали його увагою. Тато вирішив своє життя присвятити мені. Щоб не підводити його, я гарно навчалася у школі, потім самостійно вступила до вишу та стала зразковою студенткою. Отримувала підвищену стипендію. Викладачі не могли мною нахвалитися, а батько щиро радів моїм успіхам і пишався мною. Згодом я вийшла заміж. Іван, мій чоловік, одразу сподобався татові, і ми стали жити разом. На жаль, життя часто дарує нам неприємні сюрпризи. Батько захворів, і хвороба забрала його дуже швидко. З часом ми змирилися з цією важкою втратою, і все потроху ставало на свої місця. Нещодавно у двері нашої квартири подзвонила якась незнайома мені жінка, і вона назвала себе моєю мамою. Ця жінка повернулася у моє життя після 30 років відсутності. І знаєте що? Найдивніше – це причина, через яку вона повернулася. Виявляється, у неї є нова сім'я, чоловік та двоє дітей. І їм ніде жити, тож мама сподівалася на мою доброту. Вона запропонувала розміняти мою трикімнатну квартиру на дві, щоб в одній жили ми з чоловіком, а в іншій вона зі своєю сім'єю. Чесно, такого нахабства я просто не очікувала. І я розсміялася їй просто в обличчя, а тоді сказала: «Жіночко, у мене немає мами. Мене виховав та виростив батько. Тому не турбуйте нас більше своїми дурними пропозиціями. А ще раз вас тут побачу, я викличу поліцію».